Цієї модної зими нас чекає не просто набір трендів, нас чекає модний апокаліпсис. Я сказав все. З приводу цього на цьому відео закінчується. Звісно, жартую. Зима до нас наближається достатньо стрімко, і нарешті у мене з'явився хоч один шанс зробити відео про тренди сезону не під час цього сезону, а хоча б трошечки заздалегідь. Сьогодні ми обсмокчемо до крупиць тренди зими 2025-2026, що вдягнути для того, щоб виглядати класно, що вдягнути для того, щоб виглядати стильно, що одягнути для того, щоб виглядати трешово, але щоб твій колишній подивився на тебе і такий: все, життя скінчилося. Сьогодні ми розберемо до кісточок 7 найголовніших трендів прийдешньої зими. І почнемо ми з достатньо широкого, достатньо об'ємного і достатньо привабливого тренду, який переходить до нас з осені. Це великі структурні об'єми. Головним прикладом я можу привести великі плечі. Великі плечі, об'ємні наплечники і взагалі образи стилю «я гігантський паралелепіпед» у нас стабільно були останні кілька сезонів подіумів. Але цієї зими у нас наближається, скажімо так, апофеоз цих гігантських плечей, цих перерізаних форм. І на контрасті з нашими більш легенькими літніми образами, взимку ми будемо уособлювати титана Атланта, який тримає на своїх плечах все небо. Я сподіваюся, він небо тримає. Він небо тримає чи він землю тримає? Хрін його знає. Я обожнював в дитинстві грецькі міфи, але зараз я їх всі підзабули, тому вибачте. І насправді цей тренд на широкі об'ємні форми буде розбиватися на два подальших мікротренди. Або більш сексуальна маскулінна фігура в фемінному гардеробі, яка більше грає, як знаєте, подіуми Ів Сен Лорана, з сексом, драматизацією, така мадам Доміна трошечки. Або зовсім іншу ліву категорію речей, про яку ми поговоримо в кінці цього відео. Тому це вам так, мотивація додивитися до кінця. Хто пролистає цей момент, той лох, тому що зараз я оголошую про збір. Буквально вчора ми відкрили збір на свято Святого Миколая для наших підопічних дітей-сиріт з інвалідністю. Ми збираємо на маленькі подаруночки і солодощі, які ми попросимо працівників дитбудинків покласти їм під подушку, щоб вони прокинулися зранку і у них було неймовірне таке чудо. І, до речі, без подарунку не залишаємо ми і вас. За донат від 100 гривень ви отримаєте доступ до моєї лекції по створенню персонального іміджу. У моїй кар'єрі стиліста є одне питання, яке задається мені Дуже і дуже часто. Ось у мене є мільйон різних стилів, я не знаю, як їх поєднати, який з них обрати і як взагалі створити з них якусь одну матрицю свого стилю, щоб можна було нормально ходити. Тому що насправді дуже складно поєднати якусь тікточну альтушність з якимось там тихим люксом і туди ще додати якогось бохо-шику і так далі. А за донат від 200 гривень ви зможете взяти участь у розіграші консультації від мене. Посилання на інформацію щодо збору на банку і на інстаграм, в якому будуть звіти, в описі відео і в закріпленому коментарі, а ми продовжуємо. Але насправді сильні об'єми, особливо зверху, вони з'являються не просто так. Об'ємна верхня частина тіла, вона підкреслює наше обличчя і додає нам більш домінантності в фігурі. Зараз з приходом нових мільйонів шоу про юристів, політиків, об'ємних, мощних фігур, у нас в соціум приходить трошечки така культура сили. І культура сили не така, що, знаєте, зараз вам в чапалах дам, а сила більш така корпоративна, мощна і яку відчувати мають всі. Саме тому оці, знаєте, більш великі форми цієї зими і будуть більш таким елегантнішим способом висказати своє я, при цьому сказати всім, що ваше я, воно стоїть десь отут, а всі інші я стоять десь отут. Ваше отут, а всі інші отут. І, в принципі, це не є чимось поганим. Домінантні фігури у нас були в fashion завжди, просто цієї зими тренд на більш такі чіткі структурні форми, як оце моє улюблене пальто, яке я вставляю чи то не в кожне друге відео, це все підіймається до найбільших висот і буде нам давати найбільший, найбільший такий відгук. Тому, якщо ви хотіли б собі купити якийсь там, знаєте, піджачок з великими підплечниками, то зараз саме час. Але при цьому ця така, знаєте, грайлива сексуальність може бути розглянута і під іншим кутом. Кутом мисливця. Delicious. Звісно, я кажу про тваринні принти. Якщо ви дивилися легендарний фільм «Диявол носить Прада», ви пам'ятаєте фразу «Квіткові принти навесні» groundbreaking. І тваринні принти взимку насправді здаються таким самим кліше, як квіткові принти навесні. Ну, взимку хочеться одягнути оцей тваринний принт, вийти на полювання за мужичком, тому що в ліжку потрібне тіло, яке буде оці наші холодні ноги гріти всю зиму. Навесні ми ці тваринні принти знімемо і підемо квіточками, там, знаєте, показувати свою пусі. А взимку ні. Взимку нам треба тваринний принт. І насправді кліше не кліше, але виглядає це дійсно класно. Є більш заїжджені тваринні принти, знаєте, більше там якийсь там тигр, Якийсь там коров'ячий принт, який там був популярний в 2020-му. Є щось більш новеньке, наприклад, там пітон. Зараз дуже популярний тканинний принт пітону, зазвичай це була більше як шкіра, знаєте. Зараз крокодила принтують на там бавовночці, пітона принтують на бавовночці. Все дуже класно виходить. Тобто, якщо вам подобається більш щось таке хутряне, є і хутряне. Хочеться чогось більш, знаєте, такого skinny bitch, хочеться чогось такого сексі, але небезпечного. У нас є зміїні принти. Хочеться чогось такого більш невинного, але при цьому контрастного. У нас є зебра, у нас є корова. Цих принтів є мільйон, і взимку, насправді, це дуже-дуже безпечний такий варіант замотатися в ці тваринні принти. Я знаю дуже багато клієнтів, коли я працюю з клієнтами, всі хочуть в одяг тваринні принти, ніхто не хоче виглядати, як, знаєте, путана на трасі. І ось зима – це ідеальний варіант для того, щоб, знаєте, безпечно ввести в свій гардероб тваринні принти, без того, щоб виглядати як путана на трасі. Це вам такий невеличкий лайфхак. Але, знаєте, я не маю нічого проти того, щоб виглядати як путана на трасі. І наш третій тренд цієї зими буде навіть, знаєте, не про таку класичну путану на трасі, а про ідею, яку закладають під неї, щоб її засудити. Це змішання незмішаного. Про еклектику, тобто змішання різних стилів, я казав в минулому своєму відео про тренди осені. І не просто так. Зазвичай тренди осені і зими плавно-плавно-плавненько переплітаються одне з одним, випливають одне з одного і так далі. Тому що, осінь-зима – це якби один і той же сезон. Але взимку наша еклектика буде виходити з якихось таких, знаєте, більш експериментальних ранжів, які ми мали в осені, на більш якісь високі рівні. Тобто, знаєте, іде бомж, але при цьому цей бомж, всі знають, що це єблансяга. Насправді, якщо навіть прибрати жарти про Баленсіагу, еклектика і змішання стилів в цьому сезоні буде дійсно більш на вищому рівні. Тобто ми змішуємо не просто якийсь там, знаєте, зелений з коричневим, фіолетовий з неоново-рожевим і так далі. Ми мішаємо ідеї, тобто ми мішаємо текстури, ми мішаємо структури, ми мішаємо форми, ми надягаємо там, знаєте, якісь широкі плечі, знову ж таки, наш перший тренд, з якоюсь сатиновою, безформеною спідницею, яка йде нам в підлогу, тобто щось таке м'якеньке, простеньке, те, що приваблює до себе своєю структурою, текстурою, з чимось грубим, мощним, абсолютно форменим. Тобто акцент у нас іде зі сторони форми. І це, здавалося б, еклектичне поєднання буде дуже великим таким форте цієї зими. Чому? Всі ми любимо погратися. Всім нам хочеться повернутися в дитячий садочок, обісрати свої труси і почати кричати А світ зараз такий. І оцей тренд на еклектичне змішання всіляких там трендів, згори там, знаєте, щось таке аристократичне, а знизу якісь драні джинси, чи навпаки, знизу якась сатинова спідниця в підлогу, а на горі якийсь піджак з величезними плечима, це дасть нам можливість безпечно обісрати свої труси і закричати «А». Тобто ми не просто, знаєте, змішуємо всілякі приколи, які у нас були незмішувальними в минулих сезонів, ми намагаємося створити собі якесь більш свято для очей. Ми намагаємося відірватися від думок соціуму, ми намагаємося показати щось своє, своє я, і знову ж таки ці свої змішання, які у нас існують тільки в нашій голові. І якісь значення цих змішань, якщо вам цього хочеться. А якщо вам цього хочеться, то наступний четвертий тренд буде ідеальним саме для вас. Але перед тим, як ми перейдемо до нього, підпишіться на мій телеграм. Серйозно, прямо зараз. Ось я дивлюся на тебе. Ти людина, яка сидить з іншої сторони екрану. Будь ласка. В моєму телеграмі новини світу моди, найприкольніші приколи. Посилання в описі відео в закріпленому коментарі. А четвертий наш тренд – це антиалгоритмічний одяг делюкс. В минулому сезоні ми створювали собі образи проти алгоритму, і ці образи проти алгоритму давали нам більше творчої впевненості. Тобто, знаєте, ми могли змішати якісь червоні колготки з курткою Adidas, і все було б класно. Це знову ж таки не про еклектику змішання якихось стилів, а про абсолютно антиалгоритмічний одяг. Одягаємо, що нам комфортно, з чим нам комфортно, з чим нам прикольно, те, в що хочеться замотати себе. Чому я кажу, що цієї зими у нас цей антиалгоритмічний одяг виходить в делюкс? Все дуже просто. Тому що нам хочеться випертнутися, нам хочеться виглядати краще за всіх, і це нормально. З чим у нас асоціюється зима? Зі святами. З чим у нас асоціюються свята? З тим, що треба якось гарно одягнутися для того, щоб порадувати себе. Знову ж таки, якщо вам хочеться, я зніму відео про те, як правильно збирати образи на всілякі свята, але головне правило, вам це має подобатися. І оцей антиалгоритмічний одяг, який у нас там, знаєте, відривав нас від глибин якогось тіктоку і посилав нас в якусь печеру сидіти без інтернету і добувати вогонь камінчиками, ось так от цок, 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 він перетворюється на щось більш гламурне. Тобто у нас statement «я не такий, як всі» перетворюється в statement «я краще за всіх». Тобто у нас переходить цей антиалгоритмічний образ в щось більш таке, знову ж таки, антиалгоритмічне, але те, що ставить корону нам на голову. Не просто я незалежний від тіктоку і тому я одягаюся так, а я незалежний від тіктоку і це робить мене кращим за всіх інших. Як це створюється?
Це створюється з допомогою більш ексклюзивних, наприклад, текстур. Тобто ми додаємо металіки. Якщо ви можете побачити, у мене взагалі зараз образ дуже металічний. Металіки – це, напевно, таке саме зимнє кліше, як тваринні принти. Ми додаємо цікавих текстур. Знову ж таки, ми згадуємо мій трикутник акцентів, і ми просто витягуємо один з цих трьох акцентів на 100. Ми даємо собі, знову ж таки, якесь хутро. Хутро, насправді, як на мене, це один з найцікавіших акцентів саме в текстурі. Тому що у нас, знову ж таки, кожна ця волосинка, вона лягає якось дуже дивно, дуже по-своєму. Її неможливо якось відтворити. Шуба – це взагалі класна річ, тому що кожен раз, коли ви одягаєте шубу, це, по суті, інша шуба. Тому що всі ці волоски, вони лягають зовсім по-іншому. І знову ж таки, ми не намагаємося якось вразити свого потенційного партнера. Ми намагаємося вразити себе. І це головний тренд. Тобто ми хочемо дати собі якоїсь аристократичності, ми хочемо дати собі якоїсь такої привілеї виглядати гарно, але при цьому ми робимо це у відрізі від всіх інших людей, ми робимо це тільки, тільки для себе. Але, як на мене, це надто якісь езотеричні, психологічні приколи, тому п'ятий тренд буде максимально практичним. І максимально практичний тренд – це тренд на відьомські приколи. Знаєте, оце кажуть, що всі жінки відьми – неправда. Відьмами хочуть бути всі – мужики, жінки, небінарні персони, навіть ваша собака. І цієї зими відьмами будуть всі, тому що наш головний тренд перетворюється на змішання якихось рюшиків, якогось історично формального одягу з якоюсь максимальною драмою. Згадати ті ж великі плечі з нашого початку відео. Ми всі будемо перетворюватися на якихось відьом, на якихось, прости господи, Венздей і кастувати якісь фаєрболи в обличчя свого колишнього. Це змішання трендів, які були з нами достатньо давно. Трендів на рюшики, трендів на напівпрозорість, трендів на формальний одяг, трендів на драму і так далі, і тому подібне. Це все перемішується і виходить в якийсь такий, знаєте, відьомський шик. Якщо ви колись гадали на таро для свого колишнього, то пішліть його нафіг і одягайтеся просто в відьму цієї зими, у вас буде не один колишній, а 150 майбутніх. І ось це саме сила трендів, яку ми маємо підкорити собі. І це не про те, що, знаєте, ой, я не хочу виглядати як всі інші. Це про те, щоб перетворити, знаєте, цей тренд, цю бігучу конячку тренду на свою конячку, на якій ви будете їхати, а не та конячка, яка вас задніми ногами штрикне в обличчя.
Беремо якісь вікторіанські вирізи, якісь дивні капелюхи, якісь стрьомні шапки, якісь рюшики, якісь гігантські пальта. Уявіть, що ви в Гоґвортсі. Все, у вас є не просто класна стильна зима, у вас є вайбова зима. Ви свій вайб підтримуєте якимись такими, знаєте, незвичними відьомськими приколами, і це додасть вам позитиву в життя, і це додасть вам позитиву в ваш гардероб. Я не знаю навіть, що до цього додати. Окрім наступного шостого тренду. П'ятий тренд був відьма, шостий тренд – це бабайка. Я не жартую. Осінні тренди зазвичай надихаються природою, але в цьому сезоні природою також були натхненні і зимні образи. Більш земельні тони, більш щось таке, знаєте, природно-мохове, якийсь такий еко-гранж був присутній в колекціях не тільки, знаєте, відомих світових брендів, навіть українських брендів. Там я дивилася Fashion Week, і було дуже багато всілякого природного гранжу. І це те, чим можна покористуватися цієї зими, якщо хочеться більш якихось таких спрощених образів, тобто вписати той же бежевий тренч. Хутро, про яке ми вже поговорили, як еко, так і не еко, залежить від ваших, власне, переконань. Більш якісь такі земельні тони, якісь там сумки, які імітують траву. Дуже багато таких, знаєте, друїдських приколів останні сезони з'являються на подіумах. І насправді це все перетворюється з якихось таких бабайок-бабайок в якусь таку жіночку бізнесмена, яка приїхала в швейцарське шале взимку покататися на лижах, але при цьому хоче законектитися з природою. Тобто, якщо додавати як приколи якийсь екобруталізму, то це все знову ж таки об'єднає наш стиль в якийсь більш природній стилі. Тобто, якщо нам хочеться більше драми, ми йдемо більше в відьмочку, нам хочеться менше драми, ми йдемо більше в бабайку. У нас цієї зими буде два гендери: відьма і бабайка. Відьма – це у нас більш такі, знаєте, рюшики, якісь середньовічні балахончики, а бабайки – це якісь коричневі светрики і якісь шубчики. Тобто це все об'єднується в один прикол і видає нам два конкретних персонажових таких зимніх тренди. І якщо ми обговорили більше тренди на таких, знаєте, персонажів, хочеться закінчити наші 7 важливих зимніх трендів 2025-26 чимось більш абстрактним. І ця абстрактність буде легкістю у формах. Це, знову ж таки, не про якісь брутальності, з яких ми починали, як я обіцяли, це знову ж таки буде про форму, але щось трошечки більш дивне. Якщо перший тренд, який ми обговорювали в цьому відео, був про гострі форми, про домінантність, про якусь таку БДСМність, то Оці опуклі, якісь такі більш ніжні форми, як ми і говорили минулої зими, що також було достатньо таким чітким трендом минулої зими, це якісь цікаві неформатні форми по типу, там, знаєте, як сукні Comme des Garçons, які просто перебивають людську форму і дають якісь неймовірні формати, які неможливо побачити в природі, то наш підхід до пропорцій буде мінятися в усі сторони, направо і наліво, і образи, які нам додають трошечки якоїсь природної ніжності з перебиванням якихось наших природних форм, будуть достатньо так в тренді. Тобто якісь об'ємні светри, якісь там несиметричні приколи, високі шиї, якісь об'ємні накладки, можливо, якісь сукні з вставленими якимись колами в них. Щось таке. Ця зима – це ідеальний момент для того, щоб поекспериментувати з цікавими формами і обрати ті форми, які підходять саме вам. І взагалі під цією егідою я й хочу абсолютно, знаєте, об'єднати всі ці 7 трендів, про які ми поговорили в цьому відео. Ця зима – це про безпечні експерименти. Тренди цієї зими настільки самі по собі дивні, що у вас буде можливість просто експериментувати стільки, скільки ви хочете. Я дуже рекомендую вам використати цей час для того, щоб знайти те, що подобається вам, і перебороти власні ваші фешн-страхи, тому що ви цього заслуговуєте. Напишіть в коментарі, можливо, ви вже користуєтеся якимось з цих трендів, або, можливо, вам сподобався один з них настільки, що ви прямо зараз готові додати його в ваш гардероб. А можливо, я впустив якийсь тренд, який ви конкретно бачите. Я з задоволенням почитаю ваші коментарі і, можливо, знайду собі щось нове. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па! Підпишіться на мій телеграм-канал.